Давайте ми подивимося досить бюджетний сегмент від iMOW, 3 мегапіксельна з ледівською підсвіткою, інфрачервоною підсвіткою, наявним мікрофоном, зображення бачите в кольорі, хто ще не знає, повністю українізована програма, але 3 мегапіксельна iMOW. Давайте ми подивимося, чи є різниця і чи є сенс переплачувати тих $10 за 5 мегапіксельну камеру. Переходимо на наші таблички в 10, 15, 20, 25 і 30 метрів. І щоб ви реально бачили, як ви берете камеру, дивіться. Як кожна камера показує дуже непогано, так і 3 мегапікселя показує в цілому непогано. Ми відкриєте, можете сказати, ого, яка кльова камера, яке кльове зображення. Але нам не то цікаво, нам цікаво то, коли щось станеться і нам потрібно, напевно, відстань зблизити і ідентифікувати. Тому я вам показую, що ви отримаєте, коли ви візьмете камеру 3 мегапіксельну, а не 5 для прикладу. 5 мегапіксельна також є на каналі, можете подивитися. Тако, заходимо 10 метрів. Обличчя видно? Видно, ну 10 метрів. Це таки далеко, це не є близько, так? Обличчя видно, 10 метрів видно. Давайте пішли на 15. По факту, отаке зображення буде при 15 метрів. Ну, катастрофа картинка, ну але це 3 мегапікселя, ну це ж зрозуміло, ну блін. Ну, тут немає нічого дивного. Тут номер автомобіля, до речі, знаходиться десь на метрів 15. Та щось та й догадатись видно. Якихось там 6507, щось там, в принципі, догадатись можна, але, можна сказати, і немає. 15 метрів отут ми бачимо. Зображення людину впізнаєте? По-любому впізнаєте. В цілому, дивіться, ну, картинка ж сочна, ну, але ми зближаємо. 20 метрів, бабам! Давайте ми розтягуємо, розтягуємо і 20 метрів. В принципі, на 20 метрів, якщо то якийсь ваш сусід, ви також впізнаєте, що це він. Це по-любому. Ну, і давайте станемо, не знаю, чи є сенс ставати на 20-25 метрів. Давайте аж туди піду на 30 метрів, щоб ви зрозуміли. Можемо ми зробити по 3-мегапіксельній камері від iMOW один такий гарний висновок, що різниця в 5 метрах, по факту. Ну, так вже 30, все. Дивіться, що я говорю. Ну, при тому, як я буду йти, як змінюється картинка. Чим раз, тим ближче і, в принципі, ну, норм. Нема біди. Можете, в принципі, написати, що ваша китайська камера за 600 гривень краще знімає. То опустимо. Дивіться, 5-мегапіксельна камера реально бачить на 5 метрів далі. Все. Якщо оця табличка бачить на 15 метрів, то так само бачить 5-мегапіксельна тільки на 20. От ви це маєте зрозуміти для себе. От різниця в 5 метрах, між 3 і 5. А вибір робити за вами. На яку відстань вам потрібна камера.